Це водогін, який проходить по, в районі Лісковиці. Труба чавунна діаметром двісті п'ятдесят міліметрів, прокладена вона прямо посередині дороги. Зараз вже де промито, бачимо там трубу великого діаметра, це дощова каналізація. Поруч проходить ще дві азбестоцементні труби, це кабелі зв'язку. двадцять восьмого січня виявили порив на цьому водогоні. Витоків води на поверхність не було, але в той же час було промито чимало ґрунту, як ви бачите. Він вимивався в дощову каналізацію і під дорогою утворилася пустота. Дві полоси руху повністю було без ґрунту, просто висів асфальт. Ми були змушені перекрити рух транспорту, бо була небезпека. Будь-який транспорт може провалитися туди, і наслідки можуть бути трагічними. Зараз зняли частково асфальт, хлопці насипають туди пісок на труби для того, щоб зробити подушку. І коли будуть руйнувати асфальт, щоб при падінні асфальту не пошкодити труби, ті, які там лежать. Причина аварії – це в чавунній трубі шматок десь п'ятнадцять на двадцять сантиметрів вирвало. Можливо, це був гідроудар чи ще щось. Причини тут важко сказати. Будемо намагатись зробити роботи до понеділка, щоб можна було відкрити рух транспорту. Поки що рух транспорту повністю закритий. Прохання до водіїв не їхати по цій вулиці, бо вони наражають і людей, які працюють, на небезпеку, і самі наражаються на небезпеку. Це аварійні роботи. Ці роботи закладені в тариф на обслуговування мереж. Такого роду роботи заплановані. Єдина проблема – це не якась надзвичайна ситуація, як для водопостачання, для водопроводу. Проблема єдина в тому, що це сталося саме на проїзній частині. Тут невелика кількість будинків, частково дві вулиці обмежено водопостачання, підвезення здійснюється, забезпечуються люди питною водою. Думаю, що в п'ятницю водопостачання буде відновлено, а вже дорожнє покриття там декілька днів ще треба буде поробити. Про відкриття руху транспорту буде повідомлено додатково.